Той, хто не хоче нести відповідальність, завжди буде намагатися звинуватити інших. Вітаю! Сьогодні 29 серпня, вівторок, і на моєму каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Ну, безумовно, зараз всі обговорюють інтерв'ю президента України Володимира Зеленського Наталії Мосейчук. На мою думку, це, ну, дуже-дуже було схоже це інтерв'ю на передвиборчу програму опозиціонера. Саме опозиціонера, не чинного глави держави, а опозиціонера. Бо Володимир Зеленський назвав стільки питань і проблем, які він збирається вирішувати, що він ніби хоче нас переконати, що не він призначав цих корупціонерів, що він хоче зараз корупцію, ну, зрівняти, фактично зробити як державною зрадою. Хіба не він має монобільшість у Верховній Раді, а Офіс президента, за словами опонентів, опозиціонерів Володимира Зеленського, фактично порушуючи Конституцію, узурпував владу в Україні? Але про це ми поговоримо у наступних моїх програмах «Середа не біда», «Нечистий четверг», «П'ятничні роздуми» та «Головна подія». А сьогодні я хотів би все-таки звернути увагу на питання воєнної медицини. Я думаю, що на це питання треба постійно звертати увагу, тому що саме від ефективності, від забезпечення бойових медиків на фронті залежить життя наших захисників і захисниць. І, ну, щоб це питання не забувалося, бо ніби там були якісь рухи, ніби були якісь комісії, і от так ніби таке враження, що щось там вирішується. Насправді, на мою думку, це не зовсім так. Ну і маючи певний зв'язок і можливість запитувати, чи дійсно щось вирішується. Я хотів би навести насправді приклад з начмедом 82-ї окремої штурмово-десантної бригади Антона Шевчука, так, який, ну, звернувся публічно, він звернувся до волонтерів. Ми розуміємо, що насправді бойові медики, які звертаються вже публічно, напевне, вони вже, ну, вичерпали всі можливості вирішити ці проблеми, питання. І мова знову про турнікети, які були відправлені неякісні, так, цій 82-й окремій штурмовій десантній бригаді. І що ви думаєте, як було вирішувалося це питання? Так, була ніби комісія. Комісія приїхала, вони щось там подивилися, ну і висновок зараз вам зачитаю. Що ж тут там був за висновок такий, який вони зробили? От і висновок такий, що насправді нічого такого не було знайдено. І на рішення комісії приблизно звучить і так. Інформація про неналежну якість турнікетів є нічим не підтвердженою особистою думкою начальника медичної служби цієї бригади 82-ї Шевчука Антона. Але насправді це суперечить результатам перевірки турнікетів у держпідприємстві «Укрмедтест», Тест стандарт. Ця провірка показала, що турнікети не тримають необхідний тиск. Ну, по великому рахунку, цей начмед, він отримав сувору догану. Так, бо він звернувся, він почав якось бити на сполох, щоб вирішувати це питання. Він не хотів, щоб його воїни мали в аптечках такі неякісні турнікети, бо це загрожувало їх життю. Є інформація, що ніби потім все-таки були ці турнікети замінені. Але навіщо тоді було об'являти догану, так, от начмеду 82-ї бригади? Тобто, з моєї точки зору, командування, так, медичних сил Збройних сил України, ну, воно фактично якось не дуже хоче, чи не може, чи не здатне вирішувати ці проблеми. Ну, мова, безумовно, йде не загалом про командування як таке, а про керівництво. І це, до речі, керівництво також було призначено за часів президента Володимира Зеленського. І по великому рахунку ті люди, які зараз, ну, не безпідставно, але треба, щоб це було доведено слідством і було рішення суду, але звинувачуються у тому, що вони там, ну, ніби причетні до корупції, бо мають там договора, які пов'язані з близькими родичами тих людей, які працюють у цьому командуванні медичних сил. І в цій ситуації, ну, цікаво, чи то та пропозиція Зеленського стосовно того, щоб, ну, корупція прирівнювалась до державної зради, чи буде цей документ, чи це буде прийнятий закон мати зворотню силу, бо по великому рахунку вже достатньо кандидатів в Мінобороні, починаючи з міністра оборони, так, які мали би бути, ну, проведені відповідні дії слідчі, і було би чи доведено, чи не доведено, так, причетність до корупції і до керівництва медичної служби, командування медичних сил, так, Збройних сил України. Також, я думаю, є достатньо багато питань. І в цій ситуації, ну, на мою думку, як мінімум, це має бути відставка. Відставка мала бути тоді, коли публічно вже це з'явилося, і коли це не тільки 82-га бригада, так, це не тільки наші десантники про це говорили, це говорило багато інших бойових медиків. Про це дуже багато було заяв і волонтерів, до яких зверталися бойові медики, щоб вони якось вплинули, якось закрили це питання, щоб вони, ну, все, що можуть, відправляли на фронт, бо це питання стояло дуже-дуже гостро в певний період. Не знаю, наскільки воно вже, ця гострота зменшилась, так, знизилась. Але, ну, волонтери говорять і бойові медики, що, ну, от саме через такі неякісні турнікети, мова там не тільки про турнікети, були наші жертви, були загиблі захисники. І за це хтось має відповідати. Але незважаючи на все це, ми всі пам'ятаємо і впевнені, що Україна йде до перемоги. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую тим, хто поставив вподобайки, тим, хто підписався.
Тим, хто прокоментував. До зустрічі завтра у середу у програмі «Середа не біда», де ми будемо говорити про це інтерв'ю, про цю виборчу програму фактично опозиційного політика, нечинного президента. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!